Всім привіт! Ви на каналі Альтернатива. Мене звати Альона і дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні відео про те, як я пошила сукню, але ви, мабуть, з назви здогадалися, що це не головна тема відео. Просто все для мене почалося приблизно з того, як я шью сукню, бо я подумала: о, у нас з хлопцем річниця і треба якось гарно вдягнутися. Я давно хотіла отаку сукню, я можу її пошити, бо знайти її в мас-маркеті і в магазинах я не можу. Тож я почала її шити, і я не професійна швея, я не вмію нормально викрійку робити, я не вмію розраховувати тканину, і шов в мене, ну, типу, я тільки шов назад голка, там якісь прості шви і все. На цю сукню мені знадобилась викрійка тільки верхньої частини, бо нижня — це просто зібрана тканина, довгий відрізок тканини. Тож викрійка плечової частини мені треба було, і, по суті, все інше це був квадрат. Далі і рукав викрійка. Далі почалась монотонна робота, це зшивання. Мені дуже подобається зшивати, бо я просто включаю собі якийсь серіал і роблю одну ту саму дію декілька годин. <laughs> Мене це заспокоює. Раніше це було вишивання, але у вишиванні почався мій заскок, що я обов'язково маю зробити це все правильно, є купа всяких швів, стежків, є багато технік вишивання, і мені треба знати всі. Я почала це, прям в мене в голові це почало крутитися, і вишивання припинило бути для мене чимось заспокійливим. От. Також я брала тканину домоткану і ще якусь, але вони обидві натуральні, бавовна в складі. Бавовна? По-моєму, бавовна. І мені не вистачало тканини на верхню частину, тому вони різні. Так би я робила все з одної тканини, з тої, якою робила спідницю, з домотканої. Бо вона приємніша на дотик, як на мене, вона цікавіша по текстурі і, в принципі, ну, домоткана тканина, це прикольно.
Загалом на всю сукню, роботу з нею в мене пішло 2 дні. Але це не те, що я сіла і шила, я ще відволікалась на повсякденні роботи. Готувати їсти інколи, щось там помить посуд, прибрати, трошки випрати речі. Тобто якісь побутові справи мене все ж таки відволікали від цього, тому 2 дні. Але загалом, навіть за вихідні щось пошити — це прикольно. Того, якщо ви не знаєте, чим зайняти себе на вихідних, ви можете пошити собі сукню або сорочку. Ну, футболку, сорочку. Це займе менше днів. От. І потім настав день нашої річниці, коли ми запланували поїхати на пікнік. І сталося це.
Це я тебе дуже сильно кохаю.
Я тебе сильно
Ти моє маленьке сонечко.
А ти моя маленька сонечко.
Я дуже сильно тебе кохаю. І <laughs> я хочу, щоб це було офіційно. Ти вийдеш за мене?
Да, що відбувається? Да?
Так, мені зробили пропозицію. Мій хлопець мені освідчився, і ми одружуємось. Да. <laughs> Да. Я сказала так. Бо як я могла сказати ні людині, яка просто найкраща в світі, я її обожнюю, людину цю кохаю, і він просто найкращий. Тож, потім ми поїхали в кінотеатр на «Думками навиворіт», і, думаю, на цьому я закінчу це відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, це дуже мотивує. Вітання приймаються. <laughs>